Всім привіт, друзі. Ми дискуємо і досі. Ще не звісно, скільки ми будемо дискувати. Оце отаке перва. І пішов, пішов. Тільки куди, не знаю. В общем, оце такі в нас гони, я не знаю, метрів 400. Метрів 400. І оце, щоб ви розуміли, в одну сторону їду хвилин 15. 13-15. Смотря як зависне. Ну так вроді би дискує все, але ж є але ж. Не знаю, мені оце цікаво, чи ще хтось таке дискує, чи ні. І оце я взагалі не розумію, що воно стоїть. Це вже четвертий день ми тут колупаємо. Не знаю, мабуть, гектарів 6, якщо зробити. І це зранку до 12-ї, потім ну, з 3-ї, з 4-ї вечора. Ну, після обіду і до вечора. Таке, штрикаємо. Звісно, воно дискує все, ну це перший прохід, це просто жесть. Я не знаю. І тут уже й не так, то вже й багато. Ну, оце їдем, їдем, їду, їду, нема сліду. Солярка горить, мабуть, в раза два, а то й більше. Ну, тобто, якщо так дискуємо ми, ну, обикновенно, то йде десь 10 літрів на гектар. То тут вже приблизно, я не знаю ще скільки залишилось, але тут, мабуть, іде десь 20, 23. І оце перший 1700 оборотів. Першої. Трішки заглибили диски, щоб підрізало. Зараз покажу. Оце отак. Дискуємо. Ну, в общем, бур'ян. Тут присутня влага. Оті незрозумілі муравейники, чи як їх назвати. Плюс тут пахота. До війни тут пахалося. Далі все стало клином. І оце знову ковиряємо. Ну, це свіже, не така картина. Там далі те, що вчора, позавчора, там трішки красивіше. І оце їдемо, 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 їдемо. Ну, в общем, я ні кінця, ні краю.
А що саме цікаве? Що саме цікаве? Робота не обговорювалася. Зробиш, та зроблю. Ну і заїхав на свою голову. Так що, друзі, хто таким займається, спочатку треба заїхати прощупати, що взагалі воно за місцевість, договорюватись, а потім уже заїжджати і працювати. А в нас щось наоборот. Ну, не знаю. Я думаю, хлопців я то знаю, це не то, що там хтось там такий. Я думаю, договоримося. Оце отак. І оце четвертий день 6 гектарів. Ну, воно навіть не цікаво дискувати просто. По-перше, не витримує. Та нічого тут не витримує. Я вже всі тельбухи собі повідбивав. 3-4 години, далі вже все болить. Сидіння ось уже розшевелив до такої степені. Там пластмасові втулки, дивлюсь, вони вже дають про себе знати. Так що це, друзі, підняв сьогодні козлика з козочкою. Я переживав, не знаю, що зараз в них який період, чи паруються вони, чи ні. Ну він так і довгенько тут бігав за нею. Вона в кущі побігла, а він побіжить, прибіжить, побіжить. Ну не знаю, я ж говорю. Я переживав, щоб не дай, чи малі, може, ну мало ли що там. Ну наче ні, я там де їх підняв, потихесеньку їхав, назад дивився, ну вроді би все добре. Нікого я там не переїхав, не перерізав. Просто, мабуть, то у них брачний період такий. Без малих. Так що це, друзі, так. Так що прокоментуйте, скільки така робота коштує. Буде цікаво. Просто знати. Ми то знаємо, скільки вона коштує, ну мені просто цікаво, що скажете на це ви. Також сьогодні що у нас? Сьогодні неділя. У мене з сьогоднішнього дня хата на тата.
Повністю з малими. Мама наша поїхала в командировку. Так що зараз трішки ще подискую, воно вже сонце піднялося. І пух летить. Видуваємося кожні півгодини. Ну та й таке. Будемо бросати. Поїдемо займатися домашніми справами. Тому що все лягло на мене. І оце так. Я ж говорю, навіть немає, да, ну що це за дискування? Оце таке. Трам-бам. Ой-ой-ой. Так, друзі, оце до мене тут розміновували. Отією машинкою. Ось гусінь. Ну, оте Юнітед. Чи як воно, турецьке, чи є воно. Оце така картинка. Ну, я не знаю, гектар 8, мабуть. Дуже довго не розміновували. А це далі. Це ось краї, тут таке бугри були, ями, канави. Ну ось, бачите, чорніше воно набагато і давніше дискувалося. Ой, не дискувалося, а розміновувалося. Ну, а це далі. Те, що вони не подужали. Оце я тут другий слід після тієї машинки, воно ось чорніє, видно. А оце вже те, що є. І ще ж, вроді би дискуємо, дискуємо. Тут же головне, щоб ні на що не напоротися. Оце де головне. Ну, з такою дисковкою я вже й забув, що тут може щось бути. Якщо чесно. Тут дивишся, хоча б з кабіни не випасти. Куди там? Ну, бачите, ну, бур'ян дуже великий. Кладе, не, підрізає, да, він сохне. Я пробував другий слід пробував. В принципі, ну, там, де підсохло, непогано виходить. Ну, але другий слід уже без мене. Хоча б перший доробити. Так що це, друзі, оце так працює. Ой, оце так працює. Тут наматує все в нас. Тут наматує, там наматує. Так, дві ромашки у нас пошабашило. Ну, я не знімав. Пошабашило, різьби повиривало. Ось також наматує. Ось він і не крутиться. Теж чистимо. Ну, в общем, таке, я не знаю.
І не бросиш, розумієте? То, що не бросиш, бросить можна, ну, вже ж підписався, треба ж якось. Якщо підписався, то треба закінчувати. О, ну а це, дивіться, рівненько, це та машинка зробила. Чому бросила, я не знаю. Мабуть, і та машинка не витримала. Да, воно тут як після фрези. Ось дивіться, вчорашнє. Вже більш-менш. Тут якщо другий слід, ну тут уже ж і видно, куди їхати, розумієте? А якщо я їду спереді очерет там, то, ну, ото дивіться, ото таке дискуємо, стіною стоїть. Да, так що це таке? Це такі справи. Так. У нас уже зараз, що у нас? Зараз їду, ставлю нашого Нью-Холланда. Їду, забираю кіндерів і їдемо додому. Так що, оце такі справи. На сьогодні хватить, неділя. Не знаю, тут ще, мабуть, з пів гектара. Потім ще он нас чекає. Там ще, не знаю, там ще, мабуть, ну не знаю, тут ще 2 дні. Повних 2 дні ще тут, це точно. Я вже переживаю, головне, щоб витримав наш Нью-Холланд. Оце головне. Ми то перший потихеньку, але ж все одно воно аукнеться. Ну нічого, а що? Не завжди робиш те, що тобі подобається. Також приходиться робити те, що є. Нічого з цим не поробиш. Також він забиває повністю у нас вон, все в пухові. Я не знаю, завтра, мабуть, вже будемо компресор вести. Ми то видуваємося з такою приблудою. Але, мабуть, треба буде вести вже компресор. Тому що та приблуда вже не справляється. Позабивало все. І кулер, і радіатор, і радіатор на кондиціонер. Так що це якось так. Так, уже в нас що? Початок на другу. Ну, сьогодні вже ніхто вечором не приїде. Завтра вже. Ще два дні нам треба протриматися. І буде все добре.
Так, друзі, ну що, жевжиків забрав. Жевжик, помахай привіт. А другий де жевжик? А другий жевжик заховався. <laughs> В общем, їдемо додому. Так, що цікаво, я вам сьогодні хотів сказати. Знайшов я сьогодні КамАЗа свого. Оце де. Оце де подія. Що, їхав сьогодні зранку, як на поле їхав, завозив племінника, завозив до бабушки, дідушки. І їду, дивлюся, стоїть КамАЗ. Та й стоїть і стоїть. Там я ну, то есть я його проїхав і буквально там через 300 метрів треба було ну, висаджувати племінника. І отже, я ще так проїхав, ще й думаю, щось таке знайоме, скажімо так. Але ззаді там вже перероблено. Ну, в общем, їду я назад, дійсно бачу мій КамАЗ. Все-таки, скільки він у мене? Він у мене пробув, мабуть, 7 років. Так, якщо я не вибачаюсь, 7. Служив вірою і правдою. Ну і що, під'їжджаю я туди. Я його сфотографував, вставлю, покажу, який він зараз. Ну, ви то й не бачили, який він був. Але хто з знайомих мене дивиться, той впізнає. І що? В общем, я так зрозумів, мабуть, там моя рама, мости. В общем, кабіна не моя, резина не моя. А кузов, от по кузову я впізнав, що це він. Дійсно, тому що рештки тенду. Я його ще з кумом тоді кріпив, на шайби такі здорові. Також він перекрашений в хакі. Він був у мене до цього синім контейнер, сам контейнер. Ну, я його впізнав. Звісно, якщо воно твоє, то ти узнаєш його із тисячі. І що? Їздять на ньому наші козаки. Служить, в общем, служить він нашій ненькій Україні вірою і правдою. Ви знаєте, я спочатку трішки якось так, ну, розстроївся, не знаю. Ну, звісно, 7 років це не то, що там, та й... Так, і ви не подумайте, хто може тільки підписався чи не бачив попереднє відео, там спочатку я говорив, що віджали в мене його орки. Як тільки я покинув, ну, як тільки покинув домівку в окупацію, його зразу на другий день приїхали буряти. 3 дні вони його там заводили.
Ну, в общем, завели. І там сторож, ну, скажімо так, охранявся. Охранявся, поки я був вдома, то поки він не охранявся. Я тільки уїхав, на другий день вони зразу приїхали. І, в общем, вони там 3 дні його, що вони там йому робили, я не знаю. Ну, в общем, вони його завели. Так що не такі дурні й бурята, розумієте? І завели, і сказали сторожу, що типа не ищите, можете не искать, он будет на передовой. Ну і дивіться, 2,5 року пройшло, і ми його знайшли. Ми його після деокупації, скажімо, ну, шукали. Не те, що там шукали, але там по знайомим. Думали, може, в Куп'янську десь, думали, може, десь в Ізюмі. Ну, в общем, я вже за нього і забув, якщо чесно. А сьогодні оце така знахідка. Ну і що, я припоминаю, місяць назад я також його бачив, але воно було не до того, він назустріч мені їхав. Ну, звісно, я по кабіні подивився, ну, щось не те. Але сьогодні я вже, тобто він в наших краях, ну, я не буду, ну, як, скажем, не буду говорити, на якому він направленні, скажімо так, і тому, ну, але він рядом. І виконує, хай виконує свою роботу успішно, допомагає нашим козакам і нашій ненькій Україні. Так що, я думаю, перемога за нами. І я ж говорю, що спочатку якось, ну, воно наше, але воно не наше вже. Ну, я не буду розбиратися. Я у хлопців спитав, кажу, хлопці, так і так, я підійшов. Кажу, так і так, мій КАМАЗ. Ну, вони так щось засміялися. Я говорю, ну, я не з тими претензіями, щоб його там до чогось. Ну, і то я ж говорю, що дійсно там моє, так це кузов, контейнер. Все інше, ну, це треба розбиратись. Також, ну, скажімо, бак не мій, тому що ми там з папкою варили, щоб він закривався, кусочок ланцюга був, і там багажник не мій. Ой, багажник, вибачаюсь, бак. А от він тут трішки менший. У мене, якщо я не помиляюся, був на 340 літрів, здається. А тут такий десь на 220, може. І те, і кронштейни мої, тому що там ми ще сваркою більші отвори робили, щоб лента, ну, не залазила лента, ми сваркою пропікали. От дійсно ті дірки залишилися, отвори. Ну от уже закріплений він не цими лентами, а обичним цепком, скажімо так. Чи з трактора, чи з комбайна, не знаю. Так що, друзі, оце таке.
Я ж говорю, я вже за нього і забув. Ні, ну не то, що забув. Звісно, він служив вірою і правдою, він заробляв кошти, він приносив дохід в сім'ю, скажімо. І, ну, своє є своє. І я ж говорю, спочатку я якось так <laughs> скинув фото дружині. Кажу, подивися, там я тобі скинув фото. Вона навіть і не допетрала. Говорить, що це означає? Кажу, та що означає? Це наш КАМАЗ. Ну і все, скажімо. <laughs> Ну, їм яка дівчатам, яка різниця? КАМАЗ та й КАМАЗ. Він якщо зелений, ото значить і все, чи білий, то значить КАМАЗ. Так що оце такі справи. Дивіться. Освободителі. Цілий автопарк, згорівший повністю. Повністю. Z. Все вони помалювали. Друзі, то я так на хвилинку переключився, бо на дорогі, щоб не заважати, не створювати аварійну ситуацію, буквально на 2 хвилинки, так як вже, скажімо, підняли цю тему. Ото такі освободителі. Весь автобусний парк освободили. Людей від переїздів освободили. До війни, та от навіть з того села, де ми зараз їдемо, до війни автобуси ходили, скажімо, разів 10 на кожен час ходили. Кожен час. Кожну годину, так. Да. Ну, може, я трошки там прибільшую, ну, але вони ходили дуже, дуже таки часто. Не скрізь зустрінеш таку. Ну, не скрізь зустрінеш, скажімо, щоб так часто їздили автобуси. А вони прийшли, освободили людей, от тепер люди й не їздять. Зараз, мабуть, ходить двічі на день. Зранку, може тричі. Я говорити не буду, населений пункт не там, де я проживаю. <clears throat> Та хай навіть і тричі. Ну. І от так воно все в них. Ну нічого. Нічого. Куряни вже там чи як їх там. Куряни чи курчати вже учать гімн. Я думаю, треба сказати, хай інші учать. Рано чи пізно все одно прийдеться співати. Так що, друзі, оце таке. Якщо щось я трошки і заморився, не знаю, щось сьогодні скільки всього. Ну, головне, діти поряд. Їдемо займатися домашніми справами. Так що, друзі, всім добра. Оце такі в нас справи. І все буде Україна.